Сьогодні вже тридцяте квітня, завтра буде праздник Мир, Труд, Май, а ми тільки сьогодні почали настраювати сівалки. Було дуже холодно, в поле практично зайти не можна було. Ми гарячі, та й трохи ми цей, трохи ми наговорили там. Так що Fendt лучший. KUHN MAXIMA три R T і буква Е. Побачимо, як вона буде працювати на кукурузі і на соняшнику. Ти поняв? Добрий день, шановні глядачі каналу Агросфера. Сьогодні вже тридцяте квітня, завтра буде праздник Мир, Труд, Май, а ми тільки сьогодні почали настраювати сівалки. Погодні умови нам допомогли в цьому році швидко організуватися. Було дуже холодно, багато вологи було, в поле практично зайти не можна було. Там, де традиційний обробіток ґрунту проводиться, там вже люди сіють кілька днів, а є, є вже й більше, там до десяти днів вже сіють, то отак як ми сіємо по стриптілу і по протілу, то невозможно було. Але ще й друга причина, я не дуже спішив, підгонив, дуже холодно, температура ґрунту ледь-ледь досягала сім-восьми градусів, а це не температура, при якій можна сіяти.
На цьому полі ми працюємо з компанією KUHN по технології стриптіл. З осені ми обрали пшеницю, виробили її KUHN акселератор агрегат вертикального обробітку ґрунту. І вже пізніше, туди пізно-пізно осінню, KUHN Краузе гладіатор восьмирядковий, ми нарізали рядки. Положили мінеральні добрива на глибину приблизно десь від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів нітрамофоску. Настраюємо сівалку, будемо сіяти. Ми хочемо попробувати цю кукурудзу зібрати в кінці августа, началі сентября і посіяти по технології протіл, попробувати посіяти ріпак. Я не знаю, чи вийде, чи не вийде. І з міжряддям сімдесят сантиметрів. Сіємо ми з карбомідом, так як ми осінню внесли вже сюди нітрамофоску, то зараз ми сіємо просто з карбомідом. Сівалка куновська, KUHN Maxima, сівалка хороша. Я вже в прошлому році вам казав, восени ми цією сівалкою сіяли ріпак в селі Ботвинівка з міжряддям сімдесят сантиметрів, точно по цій технології. Нарізали рядочки, а потім через деякий час посіяли ріпак з міжряддям сімдесят сантиметрів. На сьогоднішній день це ріпак, який саме найкраще виглядить у нашому господарстві. Вона розставляє ідеально. Якщо, звісно, диски не підтерті, якщо не підтерті робочі органи у висівному апараті, то вона розставляє зерно ідеально. Прямо лінійку ставиш, то відміряв вісімнадцять сантиметрів, пальцем гарбнув і прямо там знаходиш насінину. У нас у цьому році сівалка працює вже другий раз. Побачимо, як вона буде працювати на кукурузі і на соняшникові. Кукурузу і соняшник ми разом з компанією KUHN сіємо в цьому році також по технології стриптіл. Я вважаю, що якщо ми попадемо в цьому році насіниною недалеко від того місця, де в нас лежить зараз мінеральне добриво в нарізаному рядку, повинні отримати непоганий результат. Єдина проблема, ми щось не можемо цими рядками розібратися, бо прошлогодня інформація у системі навігації, тобто це якась недоработка наших партнерів, компанія називається Fendt. Я думаю, вони приїдуть і поправлять цю пом-, ці помилки, що, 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 що там за помилки, я не знаю.
Ну, я хотів, хотів би, щоб ти, Діма, нам ще раз розказав за цю сівалку. Десь вже підтерлося. За, за зиму випито дуже багато було горілки. О, а горілка, ти ж знаєш, вона шліфує дуже хорошо по поверхності, в тому числі і ті, які відповідають за пам'ять.
Це теж потрібно.
Розказуй, Maxima три R T E.
Значить, що означає? Дана сівалочка є у нас навісною. А чому навісна? Навісна, тому що невірної побудови поля. За рахунок цього ці, ну, ці поля легше, ну, легше закривати, легше по їх управлятися. Плюс у нас буде робота по полосах, так як ми говорили, сівалка навісна, тобто її буде простіше і легше попасти в ці полоси. І буковка Е є синя, маленька. Ця буква значить, що сівалка з електроприводом. Електропривод у нас сорок вісім вольт. Чому сорок вісім вольт? Ми не використовуємо електроенергію трактора. Чому не завжди в тракторі є нормальний генератор, потужність на самих електромоторах може скакати, пригати, мінятися, і тоді оця відстань між розкладкою насінин, вона буде різниця. Ми ж використовуємо свої акумуляторні батареї, свій генератор, який також проводяться від ВОМа одночасно з турбіною. І за, за рахунок цього ми досягаємо цієї рівномірності розкладки ну, між насінинами. Що ще нам дає електропривід, на відміну від механіки? Електропривід також нам дає можливість працювати в найбільш вологих умовах. Чим це обумовлено? У вологих умовах не відбувається просковзування колеса. Тобто вона, незалежно від умов, вона буде сіяти, головне, щоб її міг тягнути трактор і вона не забивалася. По самій сівалці бак для добрив тисяча триста п'ятдесят літрів. Ми сьогодні засипали в його один бігбег карбаміду. І баки на кожній секції, в які вміщаються по дві посівні одиниці. Сівалка дуже проста по налаштуваннях. В чому взагалі полягають налаштування? Всі налаштування по нормі висіву відбуваються з кабіни оператора. Тобто ми порахували з агрономом, норма абсолютно співпадає. Тобто всі налаштування відбулись з кабіни трактора. По добриву аналогічна ситуація. Ми зробили одну наважку лише на всякий випадок, щоб перепровірити, щоб кількість добрив співпадала із заданою нормою. Тут ми регулюємо, грубо кажучи, силу притискання, і тут ми регулюємо кут атаки. Ну, це налаштування глибини по пів сантиметра, також дуже просто. По пів сантиметра. Розміщені акумулятори, те, що я вам говорив, сорок вісім вольт. Дуже, дуже прості в під'єднанні.
Акумулятор, а генератор є?
Генератор на турбіні. Колектор один. Для чого у нас зроблений цей колектор? Він зроблений для того, щоб на кожну із секцій сівалки подати один і той самий вакуум. Все-навсього, всі налаштування. У нас є один скидач, ми включаємо симуляцію по швидкості, диск обертається, і ці, за рахунок цього скидача ми регулюємо, прибираємо двійники або пропуски. Ми прибрали двійники або пропуски, і всі секції виставили однаково по одній. Тобто не потрібно виставляти кожну секцію.
Ну, все дуже просто. Також ще одне регулювання, до речі, немало важливе. Тут є довантаження секцій. Взагалі вага секції сто двадцять кілограмів, але є регулювання дуже просте. Можемо догружати по двадцять кілограмів до ста вісімдесяти.
Ого, сто вісімдесят кілограм. О, то це воно в асфальт буде лізти.
Ну, тобто,
Поговорив з механізатором, він сказав, що вісім років сіяв буряки, просапував їх і копав, що йому той автопілот, в принципі, до лампочки він так водить нормально, але сказав, що якби він був би, було б набагато легше йому працювати. Зараз продіагностували, монітор не включається, причиною тому є некоректне його виключення, що призвело до того, що програмне забезпечення, яке на ньому стоїть, не функціонує. Тому нам зараз потрібно закинути нове програмне забезпечення на ю ес бі-флешку, перепрошити монітор, далі провести його калібровку, навчити механізатора, ну і робота буде виконана.
Сьогодні чотирнадцяте травня. Ми закінчуємо сіяти останню площу по програмі із компанією KUHN. Тут ми робили восени нарізання е, рядків. Ця площа була у нас предназначена спеціально для соняшника. Там ми робили під кукурудзу нарізання, ми її давно вже закончили, тут під соняшник. Зараз Андрію осталося буквально тут два-три гектара, і ми зараз закінчуємо тут сіяти. Несмотря на те, що у нас трохи ну, неполадки осінню були, ми не повністю були зібрані, не неполадки, а не повністю були зібрані, не повністю були готові до, до оцих технологій. На тракторі ще в нас не, не було на то, точної, чіткої навігації, яку потім нам поставила компанія Fendt, о, і ми вже ідеально по ниточці робили. То ми тут в ручному режимі понарізали ці рядки, але завдяки ось Андрюхі, іди я тебе обнімлю, молодець, красавчик. Він повторив практично все, що Caterpillar нарізав, він без навігації, все, все повторив, і тут погрешність, якщо є, то там буквально чотири-п'ять сантиметрів, не більше. Все, засіяли, будемо тепер ждати цей, будемо тепер ждати всходів, о, будемо дивитися, якими там препаратами працювати. Я думаю, що я сторонник того, щоб ми сюди внесли ґрунтові препарати, але так як у нас ось на полі, дивіться, у нас є тут щастя, отаке падалічна пшениця, яку ми раундапом убили.
Ми на цьому полі так само в нас було, як на полі, там, де ми кукурудзу сіяли сівалкою «Магія», і ми там залишили пшеницю. Ну, будемо пробувати, може, під дощ, під великий, може, велику кількість води будемо давати при внесенні ґрунтового гербіциду. І попробуємо, що буквально за три-чотири дня внести сюди ґрунтовий гербіцид. І далі будемо наблюдати. Я там трошки був на Fendt обіжався. Так от я вам хочу сказати, що Fendt молодці, тому що там була не Fendt помилка, там була помилка наша. Там проблеми були просто із сім-картою. Ну, ми, ми гарячі, та й трохи ми цей, трохи ми наговорили там. Так що Fendt лучший. Прекрасна сівалка. От, от що значить Європа? Габарити трактора. Складається прекрасно, собі тільки раз склав і все. Нема того, що тягнеш те весілля, таке дурне, що ні, ні проїхати, ні пройти, хоч би купляй вертольота, щоб цей, щоб сівалку доставити до... А це прекрасно, подивіться. А ну давай заводь, покажи. Покажіть, як він розкладається. Подиви. Подиви, як прекрасно. Раз. Ти поняв? Це ми маркера чіпляли, там не повинні бути маркера, ми маркера чіпляли, тому що ми, ми пробували попадати в рядки без навігації, думали з маркерами, але не вийшло, ми їх треба знімати, вони не нужні. Ну, на всякий случай є маркера, якщо в когось немає навігації, якщо нема, то можна, то є, є тут і маркери. Ну все, за сівалку ми вже дуже багато нарозказували. Сівалка дуже прекрасна, хороша, вона хорошо розкладає насіння, прямо прекрасно розкладає насіння. Тут шістдесят кілограм ми давали мінеральних добрив, двадцять два п'ять п'ять формула, ен пе ка двадцять два п'ять п'ять. Восени, коли ми нарізали рядочки, ми на глибину двадцять санти-, ну, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ми положили десь сто сорок — сто п'ятдесят кілограм нітрамофоски. Тому ми дали буквально шістдесят кілограм оцеї такої формули інтересної, чисто для, для старту рослини і все. Насіння ми висівали тут п'ятдесят п'ять і шістдесят тисяч. Добавляли спочатку шістдесят тисяч, а потім п'ятдесят п'ять тисяч, зменшили чуть-чуть. Хоча далі ми будемо сіяти цією ж сівалкою. По запропонованій технології компанією KUHN ми буквально ось тут через дорогу будемо працювати зараз, сіяти теж там десь тридцять гектарів соняшника. Впереді підемо акселератором робити і слідом після акселератора будемо цією сівалкою сіяти. Там нічого не зроблено, там кукуруза стоїть. Зараз приїжджає акселератор, ми сьогодні заходимо акселератором, почнемо робити, і слідом ззаді цією сівалкою, ну я думаю, сьогодні вже ми не вспіємо, а завтра вже підемо, п'ятнадцятого мая ми вже підемо сіяти соняшник. Там ми будемо п'ятдесят тисяч сіяти, через гектарів двадцять будемо переходити на, на сорок п'ять тисяч, і так ми знизимо норму до тридцяти п'яти тисяч. А потім піднімемося на п'ятдесят — п'ятдесят п'ять і будемо вже весь остальний соняшник сіяти Ну, в районі п'ятдесяти п'яти тисяч. Ми кожен рік так сіяли, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч. І, ну, результат був непоганий. В цьому році експериментуємо, від шістдесяти дійдемо до тридцяти п'яти тисяч, а потім піднімемося назад до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч і в цьому промежутку будемо висівати.